Богдан, засновник нового українського проекту в самп, а саме San Andreas Project. Всім привіт, любі друзі! З вами, як завжди, Лесгвард. І сьогодні у нас на зв'язку розробник українського самп проекту San Andreas Project. Поздоровайся, будь ласка.
Привіт, мене звати Богдан. Я один з ключових розробників San Andreas Project. Сьогодні поспілкуємось.
Да-да-да, сьогодні, в честь глобального оновлення на його проекті, я вирішив покликати Богдана до себе на інтерв'ю, щоб майбутні гравці могли трішки більше дізнатися про цю людину, яка подарувала їм таку цікаву площадку. Давай почнемо з самих простих питань. Так, ну ти вже розказав, як тебе звати, тому розкажи, скільки тобі років і якщо маєш таке бажання, розкажи, де ти проживаєш.
Так, без проблем. Мені двадцять два роки, проживаю я в Києві. Буду радий відповісти на твої запитання. Дякую за можливість.
Добре, шикарно, шикарно. Так, давай за ким почнемо з того, як ти попав в самп. Коли ти вперше зайшов в самп, і яким на той момент був перший твій сервер?
Це було дуже давно. Здається, я був в другому класі. Не точно знаю, який це був рік, але не впевнений, який клас. Це був дві тисячі одинадцятий рік, сервер самп РП нуль п'ять, він тільки тоді відкрився. Ну, я ходив в школу, ходив на капти і якось так жив.
Бляха, ну це класно. Ну, в принципі, я майже так само почав, як ти, свою дорогу сам, через самп РП.
Так.
Ну, прикольний такий сервер був раніше. Все-таки медіагігант на той момент. Ну окей, Бог з ним. Як ти прийшов до висновку, що варто розвивати свій проект?
Ну, це теж таке непросте питання, тому що такі думки були ще дуже давно. Коли я тільки почав розробляти мод, це, здається, було у дві тисячі вісімнадцятому році, я написав першу роботу, це була робота на подвір'ї райдера, там потрібно було розкопувати яму. Ось тоді я зрозумів, що потрібно дати саме унікальний продукт, який би містив не лише, там так у нас є стандартні системи, є ні, е, такий продукт, щоб він містив унікальні системи саме з ботом, щоб гравці могли грати, незважаючи на онлайн, тобто, щоб гравець він був самостійним у ігровому просторі. Ось якось так я прийшов. Що у нас стосується вже приклад цього року, то все дуже просто. Я працював з іншим проектом, на мене вийшов один з гравців і запропонував зробити мій мод, просто відкрити його. І ми почали його перекладати з російської на українську, тому що раніше я писав російською, і продукт був задуманий на ес ен ге ринок.
А, це було до війни, правильно?
Так, це було до війни. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то ми припинили розробку, тому що в нас були розробники з РУ і тестери. Це переважно люди з паун-форумів. То ми припинили розробку і потім вже почали шукати нову команду. І е, ми почали працювати над модом три місяці тому. І ось зараз ми маємо вже певні непогані результати для трьохмісячного моду.
Ну, я з тобою погоджуюсь в цьому плані. Чи можеш ти розкрити секрет, що це був насправді за гравець, який тобі, так би мовити... Ні, навіть не так. Він тебе змотивував грати в самп і дав можливість розпочати цей проект. Що це був за гравець?
Ну, це один, ну, можна так, не знаю, чи можна так сказати, ну, це один з хороших донаторів відомого українського сам проекта, який е, має гроші, і він е, почув про мій мод. Ну, ми спілкувалися дуже багато, я розповідав, що ось в мене є такі-то, такі-то системи, я їх хочу закинути на той проект, де я працював розробником. Він сказав, а чого ти хочеш закинути, якщо ти можеш відкрити свій сервер, і це було б краще, тому що, ну, тому що ти сам працюєш, ти незалежний, в тебе є можливість давати гравцям так, як ти бачиш оновлення, а не так, як від тебе вимагає керівництво. І ось ми так порозумілися, спланували бюджети, ми одразу отримали потрібні кошти на запуск, тобто тест сервера, на всі ресурси, тобто це медіа, це те, що стосується коду, те, що стосується оплати ресурсів. Одразу ми все отримали і почали працювати. Потім до нас доєднався ще один розробник Альберт. Він, здається, він працює кодером, ну, з ріку так, дві тисячі тринадцятого. Тому ось ми працюємо вдвох, і ще в нас є теж деякі люди, які нам допомагають. Але не пишуть код, а чисто виступають технічні радники, якщо можна так сказати. Це люди з досвідом.
Угу. Ну, дійсно, я з тобою погоджуюсь, тому що я зараз слідкую за твоїм проектом. Мені особисто подобається оцей весь штучний інтелект, оці нові роботи, які я особисто, навіть на тих самих медіа-гігантах, таких як Аризона, я не бачив. Ну, особисто я. Можливо, я не особо так грав на них, але кажу тобі зразу, я раніше таких е, систем не бачив. І мені подобається твоя оперативність, ти, типу, тобі дали ідею в чаті, і ти моментом її реалізував буквально там за два-три дня. Це дуже класно. Окей. Е, наступне таке питання буде доволі провокативне. Я знаю, що ти раніше працював в команді Azov Games. Скажи, як ти познайомився з цими хлопцями?
Так. Ну, я почав грати на Азові, потім побачив, що в них мод, ну, м'яко кажучи, тоді був, ну, хуйовенький. Це була основа норматив РП.
Я запропонував свою допомогу, пояснив свої ідеї, своє бачення. Ми з хлопцями почали працювати, працювали, здається, два місяці чи три.
Які на даний момент у тебе відношення з Романовичами?
З яким, <laughs> з яким саме? Тобто, якщо, ага, якщо брати, ну, ключового власника, це зрозуміло хто, це Майк Сміт.
То, в принципі, з двома.
Е, з Майком в нас взагалі немає ніяких відносин, тому що одразу після мого виходу з команди ми не спілкувалися. З Романом Смалюком ми іноді списувались по деяким питанням. У нас з Романом Смалюком, я думаю, дуже, ну, такі нормальні, адекватні відносини дорослих людей, які більше не співпрацюють. Е, ще там є в команді Сергій. З Сергієм у нас теж були добрі стосунки, тобто ми не сварились, нічого такого.
А, ну це файно, бо я думав, у вас зараз там такі кіпішні моменти, бо все-таки ти теж відкриваєш свій проект, раніше був там, там зараз може щось злиш і так далі. Ну, я радий, що дійсно такі нормальні відносини. Окей, я знаю, що ти покинув проект так доволі гучно. От що стало причиною конфлікту в команді, що ти, тобі прийшлося покинути проект?
Так, ну, причина досить очевидна для всіх самп-розробників. Справа в тому, що взагалі розробка самп-сервера – це така справа, яка вимагає, значить, робити все вчасно. Тобто у мене в той момент, це була зима, в мене було технічне завдання, це остання частина новорічного оновлення, яку я повинен був зробити дуже швидко, але мої особисті обставини не, не дозволяли вчасно виконати роботу. Е, відповідно, я затягнув дедлайни, ми не порозумілися на кінцевому продукті, тобто на моєму оновленні, яке я надав. Хоча, е, ну, на мою думку, знову ж таки, е, те оновлення, яке я надав, було значно краще сертифікатів, які там коштували по, ну, здається, автомобіль там коштував вісім тисяч гривень до фіксу. То я там просто надавав е, аксесуар тому оновленню. Ми не порозумілися і е, припинили співпрацю, тому що, як мені здається, у мене з командою Azov Games, ну конкретно з Майк Смітом, у нас досить різні погляди на те, як е, має працювати там, ну, грубо кажучи, технічна частина. Я за те, щоб оновлення були регулярними, е, за те, щоб людина могла працювати так, як їй зручно. У Романа досить такі, ну, на мій погляд, знову ж таки, я не хочу нікого образити, але, на мій погляд, досить радикальні погляди щодо, значить, співпраці з іншими розробниками. Я можу дати такий інсайт, що е, були ще кодери, які намагались працювати з АЗОВ РП, але е, також вони не змогли знайти спільну мову. І це нормально, в принципі, тому що всі розробники різні і є, як я називаю, синдром Бога, коли розробник думає, що він все може.
І ось, виходячи з цієї, так, цього аналізу, він дозволяє собі трішки неправильно ставитись до інших розробників. Я б ось так відповів.
Давай зараз візьмемо San Andreas Project, от візьмемо його становище на сьогодні. Скажи, ти довольний е, його стартом, як він зараз е, розвивається і просувається?
Ну, тут важко сказати, тому що ми можемо оцінювати так, ну, є декілька сторін. Перша сторона – це технічна. Якщо брати технічну частину, зараз наша команда повністю задоволена модом, тому що ми його, як мінімум, е, як, ну, ти бачиш і сам, як ми швидко все тестуємо, це перше. А друге, як ми швидко все виправляємо. Зараз мод в гарному технічному стані, він може витримати великий онлайн, він захищений. Як мінімум від всіх дюпів, багоюзів, захисти у нас є, і причому додаткові. Розкрию секрет, що якщо, наприклад, в гравця з'явиться готівка з повітря, вона буде заблокована. І е, гравець зможе отримати цю готівку тільки якщо адміністратор підтвердить її надходження. Тобто у нас є навіть такі захисти. Що стосується медіа, ми зараз запускаємося, купуємо рекламу, купуємо різні дописи в Телеграмі, купуємо таргет. Це, звісно, YouTube. Ми зараз в процесі створення відеоролику рекламного. І, звісно, ми підключаємо багато партнерів, тому що ми станом на сьогодні розуміємо, що для того, щоб був онлайн і він був вище ста гравців, нам потрібно інвестувати хороші гроші і надати хороші умови нашим партнерам. Тому о, я цілком задоволений тим, як ми рухаємося, і я думаю, що з кожним місяцем в нас будуть кращі і кращі результати.
Ти у своїй відповіді згадав про надходження з повітря грошей. Що ти маєш на увазі під цими словами? Ти про баги чи якісь, можливо, дуже великі передачі від гравця до гравця?
Так, в першу чергу про баги, тому що насправді сам така штука, що все передбачити в коді майже неможливо, тому краще іноді перестрахуватися. І ми не хочемо, щоб якийсь умовний Коля з Києва дванадцять років зламав нам економіку, тому ми додали таку перевірку, щоб, так би мовити, великі суми вони контролювалися. Ну і відповідно у нас все логується, є додаткові збереження, наприклад, аккаунтів.
У нас майже неможливо, щоб у вас злетів аккаунт. Це дуже важливо.
Ну, це класно, класно. А можеш розказати більше про відкриття? Я, звичайно, знаю, що і як, але розкажи людям, коли вони зможуть побачити О Б Т і коли, можливо, настане відкриття серверу.
Так, дуже хороше питання, дякую. Стосовно відкриття. В нас є певний план, за яким ми рухаємося, я його зараз поясню. Ми відкриємо О Б Т, коли в нас буде показник тестового онлайну від вісімдесяти до ста гравців. Тобто, коли буде цей показник, ми вийдемо в О Б Т. Після О Б Т воно буде тривати недовго, ми одразу вийдемо в відкриття. І хочу одразу пояснити. Всі тестери, які зараз працюють з нами, вони зберігають дуже багато показників з тестового серверу, окрім загального майна, щоб не було впливу на економіку. Тобто ваші скіли, ваші персональні бізнеси, наприклад, компанії далекобійників чи там майнінг-ферма, вона зберігається. Таким чином ми дякуємо всім тим, хто нас підтримує і тестує наш сервер.
Угу, я зрозумів. А скільки людей на даний момент є в команді? Давай не будемо враховувати тестерів, розкажи от, е, конкретно, скільки є у нас розробників, можливо, вже є якась майбутня адміністрація, там слідкуючі і так далі.
Ну, давай порахуємо разом. Так, у нас є два кодери, один це постійний Альберт, інший це у нас фрілансер чувак. У нас, тобто, три кодери, у нас один мапер, у нас один мапер на автомобілі, це окремий мапер. У нас один дизайнер, і у нас ще є головний адміністратор, він же головний тестер Анатолій. Це вся наша команда станом на зараз.
Угу. А які твої прогнози на сервер? Через скільки він зможе, на твою думку, отримати навіть приблизно сто онлайну?
Дивись, згідно нашого плану, ми зможемо вийти на цю цифру, якщо не буде ніяких форс-мажорів, через два місяці рівно.
Угу. Давай зараз знову повернемося до початку створення Сан Андреасу, точніше San Andreas Project.
Ну,
Як з'явилися е, твої перші тестери на сервері?
у нас є Фома Маккензі, вони стали першими тестерами проєкту. Вони зацікавились модом та перейшли грати з іншого проєкту.
І тепер дуже важливе питання, як на мене, наскільки San Andreas Project конкурентоспроможний? Тобто за оцінкою фінансів, професіоналізму і можливостей, він зможе стати конкурентом для Samp Ukraine і Азову?
Дуже гарне питання, давай я відповім по пунктам. Що стосується фінансів.
Ми точно конкурентно спроможні там Азову і іншим SAMP Ukraine саме проект. У нас є бюджети, і ми досить розумно підходимо до розподілення бюджетів. Тому в нас є зарплатний фонд для медіа на півроку, оплачені ресурси більше, ніж там, здається, ну, плюс-мінус два роки. І е, також у нас передбачена зарплата розробникам, яка теж оплачена вперед на півроку. Е, тому я думаю, що фінансово ми цілком зможемо потягатись з усіма, причому. А, а стосовно моду, то ми найбільші конкуренти будемо для Azov Roleplay, для SAMP Ukraine, тому що ми даємо трішки унікальний досвід гри. Знову ж таки, зараз немає модів, де ти можеш зайти там і, грубо кажучи, зібрати кокос і зробити з ним п'ять дій. В нас дуже глибокий мод, і це чіпляє гравця, тому що насправді ти, коли перший раз заходиш, ти можеш подумати, та тю фігня якась. Але потім, коли ти починаєш все це розуміти, як працює мод, то тобі стає цікаво. І, знову ж таки, до глобального оновлення ми взяли п'ятнадцять онлайн, а стабільно у нас онлайн у нас це десять чоловік. Тобто люди активно грають і прокачуються.
Ну, як для тестового сервера, я вважаю, це дуже непоганий такий е- знак. десять людей грає постійно, причому, значить, все-таки на сервері щось є цікаве. Давай тепер трошки відійдемо від тематики твого серверу і зачіпимо взагалом весь самп. От ти знаєш, що двадцять третього, двадцять четвертого лютого у нас почалось повномасштабне вторгнення, і відповідно через це в нас появилися українські сервера. Питання звучить таким чином. Чи є шанси в українського ком'юніті розвиватися в сампі? Чи все-таки він так помре через рік, наприклад, там війна закінчиться і е, всій українській індустрії в сампі прийде кінець?
Це дуже гарне питання, тому що насправді зараз в розробників саме українських є шанс. Є шанс зайняти нішу і стати топовим проєктом. Ми говоримо не про проєкт з онлайном п'ятсот гравців, ми говоримо про проєкт, який зможе тримати пару тисяч гравців. Тому що зараз є попит на українські моди. І е, якщо ти слідкуєш, а ти, я знаю, що слідкуєш за українськими проєктами, е, то ти розумієш, що зараз всі українські проєкти намагаються здивувати гравця. Тому у нас, е, у нашого ринку, так, українського, є дуже великий шанс зробити щось нове, унікальне взагалі на ринку сампу. І мені здається, що Ну, приблизно через рік ми побачимо вже перший топовий проект, з, який буде мати там три сервери в Сампі, грубо кажучи, саме на платформі Самп. Не ем те а, а саме Самп. Тому перспективи дуже хороші, причому перспективи хороші ще й для медіа. Тому що український самп теж хочуть дивитись і, відповідно, це дає можливості для наших хлопців, які знімають відео, почати заробляти кошти на своєму хобі та працювати з багатьма проектами.
Ну, я з тобою погоджуюсь, але після російського ринку людям доволі буде тяжко переходити на український. От з яким би я ютубером не спілкувався українським, який, знаєш, зараз грає на російських серверах, вони дивляться на наші проекти дійсно через таку призму, я би навіть сказав, що вони нічого не доб'ються, що вони дуже сирі, що буквально там місяць часу і він закриється. От. Любий би проект взяти український, вони такої думки про нього. Ну, більшості це ютубери Аризони, ну ти розумієш, вони все-таки привикли грати з тисячу онлайна, що в них там постійна аудиторія, постійний е, приплив підписників, їм невигідно переходити сюди. Тому ось така ситуація. Добре, давай тепер перейдемо реально от зараз до глобального питання.
Стій, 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 стій.
Що?
Я ще тобі дам коментар на те, що ти сказав. Це дуже важливо, але це цікаво буде людям почути.
Давай.
Так, я з тобою згоден. Більш того, я тобі скажу, чому вони так вважають. Тому що насправді українські проекти перші, вони почали робити, розумієш, трішки неправильно. Вони почали брати сирі основи замість того, щоб розробити унікальний продукт. Саме тому о, там ключовий гравець Arizona ар пі, там якийсь середній школяр тринадцять років не хоче грати на українському проєкті, тому що він його порівнює з Аризоною. Але якби наші розробники робили унікальний продукт, то нашим би людям теж було б цікаво грати. Тому що вони побачили, ну, дещо незвичайне, те, що не можна побачити на Аризоні, не можна було побачити до цього. І ось саме ми намагаємось зробити саме такий продукт. Ми не хочемо взяти тисячі онлайну, там фарміл різних, ДМщиків і так далі. Ми хочемо взяти свій онлайн людей, яким було б цікаво побачити щось нове. Тобто така гра, яка розрахована на людей, які мають там три годинки вільного часу, і вони хочуть спробувати ось якусь незвичну роботу. Ось для таких людей ми працюємо і створюємо мод, тому що ми все ж таки хочемо дати ось цей смак унікальності і е, хороше відчуття саме від українського продукту.
Тому що, на мою думку, важливо зробити такий проект, який би не просто там взяв онлайн, який би не просто дав стандартні системи, а такий проект, який би здивував навіть там, грубо кажучи, росіян, так? Щоб вони побачили, що ось там не тільки Аризона може, російський мод, хоча там розробники з України, але це російський мод, і переважно оновлення там роблять люди з Росії. То я хочу, щоб наші люди побачили, що можуть українські розробники. Саме ось тому San Andreas Project і, грубо кажучи, з'явився.
Ну, я погоджуюсь з твоєю думкою. Ну, кажу, ще раз повторю, мені подобаються твої обновлення, ті самі майнінг-ферми. Недалеко на всіх серверах це побачиш, тому це доволі круто, що й переведено все на українську мову. Реально, це, за це від мене тобі респект. Тепер я хочу перейти до такого важливого питання, яке буквально повторюється кожен рік від дві тисячі четвертого року. Коли помре Самп?
Він не може померти, знову ж таки. Чому всі вважають, що сам помре? Тому що виходять нові джі ті ей. Але якщо ми просто подивимось в статистику, скільки беруть SAMP Mobile проекти по онлайну? Дуже багато. Скільки беруть пе ка сервера? Дуже багато. ер ем пе живе? Живе. То чому SAMP помре? Він не може померти. Він просто перейде в фазу, коли всі проекти будуть на лаунчері, і просто буде теж SAMP, але з лаунчером. Все ж таки ми вже на цьому етапі, коли всі проекти, вони вже на лаунчерах. І стандартний клієнт, ну, вже досить рідко використовують насправді. Тому SAMP не помре, а якщо і помре, ну, в плані, якщо там, грубо кажучи, залишиться, навіть не знаю. Мені здається, він просто не може померти через те, що скільки там в Тіктоку по хештегу SAMP переглядів? Декілька мільярдів, ну, мені здається, це не виглядає як гра, яка може померти. Тому будемо жити ще довго і, здається, мені здається, що скоро буде революція в сампі, яка пов'язана з технічною частиною. Але поки що про неї зарано казати. Але самп він точно еволюціонує в ближайші декілька років. Це буде пов'язано безпосередньо з виходом нового клієнта.
Ну, ми надіємося, що все-таки Калкор повернеться, щось нове зробить. Але я погоджуюсь з твоєю думкою, що будувати щось е, на простому самп лаунчері вже немає сенсу, він занадто обмежений. А от нові лаунчери, які ти сам додаєш, ти можеш там її замінки поставити і так далі. Тобто, навіть той самий, давай візьмемо самп нуль три ді ел, він не порівняється з лаунчером, який ти сам зробиш. Типу, він там обмежується е, лише замінками на, е, якщо не помиляюсь, на зброю і на машину. А ні, ти ще можеш додати власну машину і все. А все інакше, е, проекти, які там будувалися, вони робили, робили через модлоудер і все. Тому я надіюсь все-таки, що San Andreas Project перейде на лаунчер і дійсно покаже всю свою можливість і займе дуже гарне місце у сфері українського сампу. І, можливо, навіть зрівняється з якимись топовими проектами по російському ринку. Окей, давай тепер перейдемо до провокативних питань. Що буде, якщо San Andreas Project провалиться?
Мгм.
Які твої наступні дії?
Ага. Ну дивись. Е, спочатку треба зрозуміти, що таке провалиться. Ти маєш на увазі відкриття, і в нас не буде там онлайну, ну, типу, онлайн буде нуль? Чи ти маєш е, на увазі те, що ми закриємося ще до відкриття? Який з цих двох сценаріїв?
Ні-ні, я впевнений в тому, що ви відкриєтесь, але от, наприклад, гравцям не сподобається і там дійсно онлайн впаде до двох-трьох гравців, а потім взагалі до нуля. От після цього твої дії.
Дивись, е, сервер не може відкритись, допоки не буде стабільних показників онлайну на тест-сервері. Це перше. Це вже гарантує те, що онлайн буде від п'ятдесяти людей. Друге. Це регулярний вихід оновлень, який є і буде зберігатись завжди, до закриття проєкту. Під регулярністю ми маємо на увазі один-два тижні. Третє. Ми завжди реагуємо на те, що з нашим модом не так. Ми його виправляємо. Якщо ми бачимо, що людина пише, що мод гівно, наприклад, у вас там гівно система скінів. Ми пишемо: добре, ми її змінимо і робимо більш зручну. Таким чином, ми застраховані від сценаріїв, коли гравцям взагалі весь мод не сподобається. Можуть бути локальні проблеми, але вони будуть швидко вирішені. Тому е, провалитись ми ну, просто не можемо через стратегію та план. Це просто неможливо, тому що якщо людина підходить до відкриття серверу саме з такою моделлю, то в неї буде хоч якийсь онлайн там на рівні п'ятдесяти-шістдесяти гравців. Якщо, е, знову ж таки, наприклад, ми відкрились, пройшло, пройшов місяць і, грубо кажучи, все, нема онлайну. Ми візьмемо ще більше реклами, зробимо ще більше оновлень і все одно не закриємося. Е, варто зрозуміти, що ми довгостроковий проект. Ми не проект, який розрахований відкритись, зібрати донат, закритись. Ми проект, який розрахований до закриття самого клієнта. Тобто ми будемо працювати дуже довго.
Ну, в принципі, в мене все. Дякую тобі за це інтерв'ю. Мені сподобалися твої відповіді, і я надіюсь, що майбутні гравці будуть бажати приєднуватись до твого ком'юніті, і у San Andreas Project будуть великі шанси зайняти гарну позицію на українському ринку. Тобі ж, тому ще раз кажу, дякую тобі. Дякую, що вийшов на зв'язок, знайшов час. <laughs> Це було доволі тяжко.
Було приємно поспілкуватись. Так.
Все, дякую. З нами на зв'язку був Богдан, розробник проекту San Andreas Project. Ну що, любі друзі, ось і кінець цього відео. Надіюсь, воно вам сподобалось і ви підтримаєте мене лайком і підпискою на цей канал. Я буду ще проводити такого формату відео, якщо вони вам заходять, тому пишіть це в коментарях. А з вами був Елезвард, до скорої зустрічі!